Опана. О. О, а це вже не сомік, це вже судачок. У нас друзі. Друзі, друзі. Друзі, друзі. Це вже в нас є судачок. Судачок чудовий, різнокольоровий. Краще, звісно, сомік, але судачок також непоганий варіант. Більшенький, ніж попередній, мабуть. Але це не точно. Слухай, мені здається, що він навіть такий щось, ну, типу, під залік підходить. Щось так навіть відчувається. Ну, типу, да. Такий, типу, нічого. Більш-менш. Більш-менш годний. О, ну це ж краса, друзі, подивіться, який. Ай, мій золотесенький. Після цього, після жерішка, ой, жерішка, після соміка судачок. Такий, ну чо ж ні.
Подиви, як він побитий з іншої сторони.
Та побитий його, вон там б'ють його. <laughs> Він вже, типу, кидається на приманки, щоб його там не били. Ось такий от. Може ж, як же ж ти взяв так? Дивно. Хоча не дивно. О, блін, друзі, взагалі без шансів в нього. Да, покоцаний, побитий. Блін, не показав я вам, наскільки він покоцаний. От е, в чому прикол судака, особливо зараз влітку. Він виглядає так миршаво, він стоїть, оце, ти в руках його тримаєш, що він такий бідолашний, отак от тільки но ти хочеш його розвернути, він починає одразу тіліпатися, і от чим це все закінчується.